Всім привіт! Сьогодні тридцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. І сьогодні в нас в відеооглядах будуть інвертора від корейського виробника. В даному случаї, е, як ви бачите, вроді так на перший взгляд, вроді два одинакових генератора. Но не тут то було. Для багатьох відомий е, Hyundai інвертор на один кіловат, пікова один і два. А от перед нами, ну для мене це новиночка, Bravia. Також пікова один і два кіловата. Робоча один кіловат. Так, давайте подивимося, буду спокійно і тихо, комплектацію. Bravia. Іде, ідуть у нас провода для підключення ще такого інвертора, провода для заряду акумуляторної батареї, вилочка, запасна свіча, свічний ключ, викрутка і лієчка. Така досить жирна комплектація. Що ж, друзі, у нас Hyundai подивимося. Іде лієчка, свічний ключ, викрутка, е- запасна свіча і вилочка. Тобто, якщо брати Hyundai, у нього нема проводів для заряду акумуляторної батареї в комплекті. От, таких як Bravia. І проводів для підключення другого інвертора. Так, друзі, на вид, якщо не придивлятися, так подивився і не читати надписи, де Bravia, де Hyundai. Ну, отак. Так, е- що в нас на передній панелі? Е- Bravia є, а Hyundai немає. Друзі, немає, немає для розйома, для підзаряду акумуляторної батареї на дванадцять вольт. От його нема, друзі, на панелі.
Так що досить, бачите, рівні, досить однакові. Е, корейський виробник е, тільки, навірно, виготовлюють в різних місцях. Це один в один. Ну, навірно, коли кому-то потрібні провода для того, щоб соєдинити один генератор з другим, та також принципово, щоб були провода для заряду акумуляторної батареї, тоді, навірно, треба зупинятися на Бравії. А так, сотий раз повторюю, один в один, друзі. Так, Бравія, е, подача палива, запуск і доступ до фільтра. Hyundai також все те. Не буду повторяти. Ця панелька Бравія, доступ до мастила, до свічі. Hyundai. Ой, покажу, не виверну руки. Це також форма та же. Трошечки колір різний. Бачите, це більш такий насищений, а це більш бліденький. Отак, друзі. Показав вам Hyundai і Bravia. По внешності, по качеству, пластик, ну, однаковий. Тільки різниця комплектації. Bravia більш жирна комплектація. По технічним характеристикам, по всьому, ну, один в один. Так що, друзі, кого цікавлять інвертора від корейського виробника, заходьте на сайт електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber. Всім, друзі, гарних покупок, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.